Був я в одних клієнтів а, декілька днів назад. Вони кажуть: "О, знаєш що, ми тебе десь бачили. Блін, тебе немає часом там в соціальних мережах відео?" Я кажу: "Є, і дуже багато". Знаєш що, я так хотіла подзвонити, а потім подзвонила до своїх знайомих, які мені казали, що дах по страхівці зробили. Вони казали, що у них хтось є. Думаємо, подзвонимо краще їм, когось, кого ми знаємо через знайомих, ніж до тебе. Виявилося, що та сама людина, все рівно приїхав я. До чого я веду? Що якщо ви скільки людей, напевно, що слухає це відео, такі, знаєш, я би так хотів подзвонити, напевно, що, але почекаю поки що. Це помилка, окей? Ви дуже сильно помиляєтеся. Чим більше ви чекаєте, тим гірше ж вам. Тому що інспекція і консультація безкоштовна, я нікому нічого не впарюю, знаєте, я вам покажу, розкажу, як це працює, хочете, хочете, не хочете, то не хочете. А вісім з десяти людей, до яких я приходжу, кажуть: "Так, я хочу, давай робити". Якщо ні, це окей, знову ж таки, вам це нічого не коштує. Але ті вісім з десяти разів, це зазвичай ми, ми складаємо з вами стратегію разом, як це працює і що потрібно зробити вам чи мені, чи нам, неважливо, щоб отримати вам те, що вам потрібно. Тому навіть якщо ми не почнемо з вами разом працювати, якщо ви не захочете, it's okay, ви отримаєте дуже багато користі від того, що ми з вами поговоримо п'ятнадцять до двадцяти хвилин і розкажемо вам, як ви це самі можете спробувати, спробувати зробити, якщо ви це вирішите зробити самі без нас. Тому номер телефону внизу, інспекція, консультація безкоштовна, звертайтеся, буду дуже радий з вами поговорити.